Усім привіт! Пропонуємо вашій увазі відеоогляд на такий Grunhelm. Grunhelm має двигун бензиновий 212 кубіків, чотирьохтактний. Як ми звикли бачити ці двигуни на генераторах, на мотопомпах і на інших. Стандартний двигун, в обслуговуванні дешевий, невибагливий до обслуговування, і на ньому все присутнє те, що необхідно. Також є регулювання цього аератора, скарифікатора. Ручне управління, досить добре і зручно зроблено. Класно тим металевий корпус, це, я думаю, вплине на його довге тривале користування. По параметрах, як бачимо, ось тут є все розписано, 42 кг, 7 кінських сил, ширина 40 см, привід ремінний клиновий, стоїть натяжний ролик. І класно тим, ще раз наголошую, що ж все зроблено в металевому корпусі. Я його тако перенахилю, зараз стоять ножі. Ось. Корпус, вставки, все йдуть металеві. Також йдуть в комплекті оці граблі. Ніколи не бачу їх такої конструкції. Як бачите, отут так грабельки вони закладені. Не знаю, як прослужить, але окремо його придбати можна. Вал такий добротній, підшипник, як бачите, також стоїть 201. І є кошик сітка. Класно тим, що можна працювати що з нею, що без нього. Кому як потрібно. Але річ вартує цих коштів, бо тому що аналоги, якщо це коштує 17 тисяч, там 420 доларів, 450, то аналоги будуть коштувати біля 700 доларів, 650. Хай буде там інші марки такі відомих брендів, як Husqvarna і тому подібному. Я вважаю, що за ці кошти максимально просто все зроблено. Металевий корпус, двигун, до якого є всюди запчастини. Тобто взагалі не питання. Карбюратор треба, там 350 гривень є карбюратор. Стартер треба, 300 гривень є стартер. Єдине, що мені не подобається, що колеса, на мою думку, могли би бути чуть-чуть масивніші. Хоча оця основа вона є типу такою прорезиненою. А все інше в чудовому виконанні. Так що відеоогляд роботи його постараємося також зазняти і свої враження вам також розказати. Лайк, підписка з вас. Так, зараз Grunhelm аератор, скарифікатор попробуємо в роботі. Виставив висоту, оскільки поверхність в мене не дуже надто рівна, беру чим глибше. І запускаємо, і зараз покажемо різницю.
Зараз знімемо відео. Це грабельки, дротик грабелька. Зараз ми будемо ножами пройдемо, зробимо аерацію. Так, пройшлися ось такими грабельками, розчесали все добре. І тепер зараз будемо йти ножами. Покажемо зараз результат. Давайте. Супер. Кому відео було корисне, лайк, підписка з вас. Не все зразу мені вдавалося, але ось наскільки я розумію, так воно правильно робить. Це вже ножами. Зараз будемо підсіювати свіжої травички і ще якось треба прикрити. Але ось такі лишає 1,5-2 см ось полоси за ножами. Вичесало ідеально, збирає дуже багато землі. Будьте готові до того, що за одну хвилину часу навіть менше буде повний кошик. Головне, щоб результат в кінці був такий, як треба. Так що Grunhelm рулить. Реально класно зробили. Претензій до апарата немає ніяких. Легкий у управлінні, не важкий, добре збирає. Тобто я цілком задоволений цим апаратом. Рекомендуємо. Реально такий апарат, який можна порекомендувати іншим за невеликі кошти. Це регулює висоту. Ось це її впривід, тобто садить низько, коли потрібно вже ножі до землі прикласти. Це підносить. Скажімо, коли запускаємо, ми її маємо піднести. Запустили і тоді опускаємо. Це звичайна ручка, стоп. Відпустили, вона заглохла. Все, більше тут нічого такого немає. Все максимально просто зроблено.